Вітаю, друзі! Хто я? На що я здатна? Хто я взагалі в цьому житті? І також відчуття хронічної порожнечі всередині, така якби ніби дірка, яку не можна нічим заповнити. І, друзі, це може дуже про що багато свідчити. І сьогодні ми поговоримо з вами дуже коротенько про інтерв'ю Насті Короткої з Марією Єфросиніною. Друзі, я коли побачила особисто Настю один раз в своєму житті, це було 4 роки тому назад, вона, в принципі, була така сама, як вона і в інтерв'ю. Така весела, жива, дуже активна і в такому дуже позитивному ключі все підносить. Друзі, про що ж це інтерв'ю? От мені, як психологу, зразу воно видалося якимось сумним, тому що я бачу дуже багато моментів, які Настю видають. І вона, мабуть, про це й не хоче це якось прикривати, тому що вона про це говорить відкрито в інтерв'ю, і тому ми можемо це теж з вами обговорити. І дивіться, друзі, і от в Насті зразу видно, що в неї є оці, як ми всі звикли до них, дитячі травми. Хоч зараз говорять психологи дуже багато, що не потрібно йти в дитячі травми, потрібно їх забути. Друзі, але от якраз в тому питання, що якщо, наприклад, не розібратися з ними правильно, то вони потім цю людину переслідують все життя, і потім ця людина, вона такі речі може робити, здавалося б, в 40 років, навіть в 50, або навіть і в 60 років. Тобто з часом ці травми, вони не забуваються, вони трансформуються в щось інше. І от що ми зараз бачимо саме в Насті, от що в неї було в дитинстві, вона про це говорить відкрито. Це, по-перше, емоційне ігнорування, так, емоційний неглект. Тобто вона нічого не отримувала з того, що повинна отримувати базово дитина в своєму дитинстві від матері, наприклад. Якщо вона без батька живе, то від матері. Це створює в дитини емоційну потребу у прив'язаності. Так? Тобто ця дитина, вона формує в себе довіру до світу, довіру до оточуючих і взагалі це передумова здорової особистості. Тут Настя розказує, що вона намагалася щось зробити, щоб мама її побачила, щоб вона її якось похвалила. Тобто вона вже це повинна була робити, хоч це не повинно так бути в дитинстві, якщо дивитися по-правильному. <clears throat> І також це фізичне Ігнорування, тому що Настю залишили в її дитинстві мама, неважливо по яким обставинам вона зникла. На 5 років, друзі, от уявіть, що в дитини за ці 5 років, які в неї думки, де її мати знаходиться. Тобто, це ми з вами, дорослі, розуміємо, що якщо хтось там десь пропав, ми розуміємо, що і так, і так. А дитина, вона не розуміє цього, і в неї зразу вже формується травма така покинутості, недовіри до цього світу. Ну, потім мама її з'явилася, друзі. І от Настя, вона зараз намагається що зробити? Тобто намагається це все перевести в таке русло позитиву, не бачити цього, не говорити про це, що це була травма, що так не повинно бути. Це дуже, друзі, часто буває якраз такими жертвами, скажімо так, а як по-другому назвати, це з ними буває, коли вони починають це, як хочете назвати, вихованням, підходом, школою життя, чим всім завгодно, але вони це ніколи не можуть назвати, що дійсно це для мене була травма, я її дуже важко пережила. Вони свої емоції дуже часто, друзі, блокують, щоб взагалі цього ніби як не відчувати, жити і не відчувати. І ця покинута дитина, це видно в неї, вона зараз намагається вибудувати свої стосунки з мамою ще сильніше, ніж вони були. Тобто вона хоче побудувати щось там, де цього не можна вже побудувати, друзі, тому що цей час все він минув. Це коли це все було. Але це перше. Друге, що це вона видає цю можливість, і це бажання, точніше, вибудувати ці відносини зі своєю мамою. Це не мама каже, я дуже вибачаюся, і от прям в неї, знаєте, просить вибачення чисто сердечно все своє життя за те, що вона так вчинила. Ні, це Настя. Тобто Настя, вона ще й жертва вийшла, і вона ще й у мами намагається з нею налагодити контакт, хоча це не її абсолютно зараз задача. Друзі, і що ми зараз бачимо саме, які схеми у Насті зараз є, якщо ми дивимося на це зі сторони схемотерапії, то це в неї схема покинутості і схема недовіри. Так? Тобто вона знову боялася в відносинах зі своїм чоловіком, що він її покине, залише. Тобто це відчуття, воно людину переслідує її життя, тому що ця схема, вона сформувалася в її житті, в дитинстві, в підлітковому віці і дуже сильно вкорінилася в її життя. Що в нас ще було, друзі, це блокування своїх емоцій. Це теж вона не дозволяє Показати свій гнів, своє обурення, свої щирі емоції щодо тих ситуацій, які були. І давайте згадаємо, вона розказала про ситуацію з її сестрою. Тобто, і в неї питає, інтерв'юерка питає, що чи ти відчуваєш зараз щось, чи почуття провини, чи щось. Тобто питання якби логічне. На що Настя, вона: ні, ні, я нічого не відчуваю, я нічого не могла зробити. Друзі, це теж іде блокування емоцій, тому що більше всього людина б сказала б, мені іноді там стає так, я десь запитую себе, а що б я могла зробити. А тут, друзі, йде ось таке повне блокування, абсолютне блокування негативних емоцій, друзі. Позитивних емоцій дуже багато, а негативних емоцій немає їм місця. І це все подається в дуже в такій веселій манері. Але, друзі, зауважте, що Настя розказує, що вона в своїх стосунках з своїм чоловіком, вона теж не розказувала йому протягом цих всіх років, що в неї всередині було, а з ним вона сміялася. І тут на цьому інтерв'ю ситуація, можна сказати, повторюється, тому що вона сидить, вона сміється, все в позитивному, все в позитивній манері, друзі, але це може означати, що всередині в неї, навіть під час цього інтерв'ю, дуже важкі були емоції, але вона їх блокує, і тому в неї є така захисна реакція, це сміх. І до цього, друзі, також вона наголошувала на тому, що вона жила якось, як вона казала, за шторою. Друзі, в людей, які пережили дитячі травми, це емоційне ігнорування, фізичне ігнорування, в них може сформуватися в майбутньому такий розлад, як межовий розлад особистості. Я, звичайно, цей діагноз не ставлю Насті, тому що я не спеціаліст в цій ситуації для Насті. Я чисто ділюся своїми думками, але, друзі, у них таке теж є в цих людей, в яких проблема з вираженням емоцій взагалі в емоційному плані, вони можуть себе так налаштовувати всередині, тому що вони розуміють, що їхні емоції такі, які вони є, і такі взагалі, як вони себе поводять, вони не приймаються суспільством або в своїй сім'ї, і вони можуть вчитися повністю якби таку робити ширму перед собою і оце все блокувати всередині, і просто бути тим, ким їх хочуть бачити, оточуючи, тому що лише такими їх будуть приймати. І питання ще в дитинстві, от у в Насті, чи дозволяли їй емоції свої виражати, тому що це теж може бути з дитинства, що емоції дитини не сприймалися, не заборонялися, їх не розуміли, їх не валідували. І от тому це така теж схема виживання, їх просто приховувати. Друзі, які я ще схеми не сказала, я зараз просто намагаюся їх згадати. Ми сказали про страх покинення, так, недовіри, це блокування емоцій. Наступне – це дефективність, сором. І також, друзі, це потреба у визнанні. Тобто Насті теж треба почути від оточуючих людей, що вона варта. От як їй було важливо почути це, коли в цьому проєкті, так, їй хтось сказав з подружок, що ти так гарно зіграла, тобто для неї це дуже-дуже теж важливо. І щодо схеми дефективності і сорому, теж от щось зі мною от не так. Хтось дізнається про це, можуть мене кинути. Теж постійне, що щось з нею не так. Друзі, але що реально критично в цьому інтерв'ю, це те, що Настя, вона транслює, що ні, це все нормально. Те, що зі мною сталося, це так могло й бути, тому що от завдяки тому, що зі мною сталося, я зараз дійшла до того моменту, де я є, і я стала тим, ким я є. Друзі, і тут потрібно сказати Насті по-іншому, що вона дійшла до цього моменту, де вона зараз, не завдяки своїй травмі і завдяки своєму травматичному дитинстві, а всупереч йому. Тобто, що вона могла піти абсолютно іншою дорогою, але вона всупереч всьому пережитому в своєму житті, вона зараз там, де вона є. І це заслуга її, а не заслуга її дитячих травм, друзі. І в цьому теж є небезпека, тому що коли ми говоримо собі, що ні, це не травма, це так має бути, ми виправдовуємо насильство, ми своєму мозку даємо сигнал, кажемо собі, що це насильство, це нормально, тому що завдяки насильству ти можеш дійти туди й туди. Якби не насильство, я б цього б не дійшла, друзі. Цього робити не треба, тому що це виходить так, що ми виправдовуємо його. Тобто, якщо інші це роблять, то казати, що ні, ви це робіть, тому що ця дитина, можливо, до чогось там потім дійде. Ні, друзі, це неправильно, потрібно називати речі своїми іменами. І в випадку Насті, що хочу додати, я не буду в це йти глибоко, тому що це не моя сфера моєї спеціальності, але що ми можемо бачити, що люди з емоційними такими проблемами, з питаннями «Хто я?», На що я здатна? В мене пустота всередині. Ці люди, вони дуже часто не знаходять оцієї безпеки в навколишньому середовищі. Вони весь час відчувають хронічну пустоту. І дуже часто, друзі, вони якраз шукають от такі шляхи і місця, де їх можуть зрозуміти. А коли вони йдуть в секти, в такі всі напрямки, їх там дуже гарно розуміють, їх приймають, розумієте? І вони це шукають, тому що вони не можуть впоратися зі своїми оцими емоціями, зі своїми переживаннями тут в реальному житті. І от вони туди йдуть, і там їм говорять: ми знаємо, що з тобою, ми знаємо, що з цим робити. І людина, вона окриляється, вона думає, ну нарешті я знайшла те, що я шукала все своє життя. Нарешті я вилікувалася. Тобто мені всі говорили, що зі мною щось не так, а виявляється, це так і так і так, і треба робити це, треба вірити в те. І в людей в цих починається ритуальність, вони йдуть в різні напрямки, вибираючи псевдонауки, вибирають езотерику, вибирають інші практики, які абсолютно не доказані, друзі. Тому що вони навпаки людину затягують, вони навпаки людині дають це не реальне зцілення, це дають їй відчуття якогось зцілення, але в людини реального зцілення там немає. Тому що це дуже відбувається все дуже швидко. Ти походив, ти знайшов собі ментора, ти знайшов собі підтримку, і ти думаєш, ти вилікувався, так? А чому тоді психотерапія, наприклад, займає такі довгі роки? Тому що це реально іде трансформація, ти сам себе трансформуєш, так? Тобі дають завдання, ти переосмислюєш і ти вчишся. А оце, друзі, це називається просто втікати від проблеми, ти втікаєш кудись, туди, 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 туди. Там, де тебе розуміють, але треба, щоб ти ще платив гроші, то це буде набагато, звичайно, продуктивніше. Тому, друзі, я вам рекомендую, якщо ви чуєте і ви розумієте, що якщо, наприклад, у вас така проблема є, і десь ви розумієте, все, я знайшла своє місце, мене тут зрозуміють, нарешті, нарешті, друзі, будьте з тим дуже обережними. І якщо ваші родичі так, тому що ці люди, вони дуже вразливі саме для таких всіх сект, і не тільки сект, ще й напрямків. Тобто вони сильно йдуть в якісь такі вірування псевдонаучні. І ну, наскільки це їм допомагає, давайте будемо чесними. Ну, вони туди ходять, ходять, воно допомагає, але ж потім це ж переростає вже в залежність, вже переростає в якусь, ну, вибачте мене, люди сходять з розуму вже тоді. Тому, що треба, друзі, робити? Треба йти все-таки в терапію. Яка терапія працює? Працює схемотерапія, коли з клієнтами розбирають їхні дитячі схеми, і ці схеми замінюють новими якимись адаптивними схемами, не негативними ранніми схемами, тому що є оці ранні дезадаптивні схеми, їх міняють, їх перелаштовують. І також ще діалектично-поведінкова терапія і когнітивна терапія, але ось ці напрямки, діалектична і схемотерапія, дуже з цим гарно, друзі, працюють. І треба працювати. Не треба шукати оцих легких шляхів, кудись піти, зануритися, а потім питання, як, друзі, з того вийти. І саме головне, якщо ви розумієте, що це травма чи щось, треба, друзі, найперше це зрозуміти і це назвати своїм іменем. Хай це буде важко, але признати, що це в мене в дитинстві було так. Це не має бути з таке відношення до дитини. І сказати іншим, не повторюйте цього, цього не має бути. Ось так, от, друзі. Я б дуже хотіла почитати ваші, друзі, коментарі, тому що мені дуже цікаво, як ви бачите це зі своєї сторони. Чи ви спеціаліст, психолог, психотерапевт, чи ви глядач з іншої області, і ви можете цим поділитися. Я дуже чекаю ваші коментарі. До зустрічі!